Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Моє шануваннячко, біля мікрофона Євгеній Шелест, вчитель історії. Щоб слухати урок з історії з насолодою, налаштуйте гучність, нашороште вуха, зосередьтесь. Уважність та включеність гарантує робочий настрій та максимальну користь і задоволення. Після прослуховування, будь ласка, виділіть триста секунд часу та прочитайте і дайте відповіді на опитування, щоб перевірити себе, або переконатись, що ви чудово знаєте історію. Завжди пробуйте щось нове і шалене, наприклад, дослухайте до кінця і напишіть нам відгук. Також радуйте нейрони в мозку, читайте історичні книги. Рекомендації традиційно будуть в описі. І головне, послухайте подкаст для того, щоб ваші суперечки в соцмережах були яскравими. Запасіться аргументами. Почнемо без довгого вступу сьогодні. Маємо багато роботи і цікавих подій у суспільно-політичному житті Наддніпрянщини у другій половині дев'ятнадцятого століття. Тож, в йодоісторії. Ex nihilo nihil fit. З нічого ніщо не виникає. Римська приказка. Причинно-наслідковий закон історії вчить нас, що більшість подій в історії людства між собою пов'язані. Якісь лише в безпосередньому зв'язку причина-наслідок цілком конкретних подій, як, наприклад, програш у Кримській війні Росії в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році та звільнення селян з кріпацтва у тисяча вісімсот шістдесят першому. А інші причини-наслідки бувають більш віддалені в часі і створюють цілий ланцюжок подій. Приклад самодержав'я в Російській імперії було таким живучим, бо ще із часів середніх віків князі і царі московські цілеспрямовано нищили опозицію та незгодних. Таким чином привчили зрештою населення до повної покори аж настільки, що перша революція відбулась аж у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Таких прикладів більших і менших можна нашукати чимало і в історії України. Від ординації війська Запорозького тисяча шістсот тридцять восьмого року, яка зрештою лягла в фундамент повстання Хмельницького, до появи у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році першої сучасної держави під назвою Україна, а точніше У Ен Ер, через те, що сформувалось уявлення українців про себе, своє місце в світі й історії та прагнення спільного майбутнього.
Формування української нації переважно і є предметом вивчення історії України у дев'ятнадцятому столітті. І, як я зазначав в епіграфі, нічого не виникає на пустому місці. Завжди буде причина. Тож для розуміння суспільного бекграунду треба повернутись трохи назад у часі. тисяча вісімсот сорок сьомий рік. Київ. Весна. За доносом спудея Олексія Петрова царська охранка арештувала одного за одним всіх учасників Кирило-Мефодіївського товариства. Бо задумали вони неймовірне – змінити імперію на республіку, федерацію слов'янських держав. Микола Перший, тогочасний цар Росії, мав хворобливе ставлення до революцій. Його правління почалось із невдалого повстання офіцерів російської армії, а кирило-мефодіївці цілком підпадали під категорію революціонерів, бо прагнули змінити повністю суспільство та устрій імперії. Тож не дивно, що справа товариства була на особистому контролі імператора, а вироки були вельми суворі, як на масштаб діяльності кирило-мефодіївців. Тоді здавалось, що будь-якого майбутнього у суспільно-політичних рухів українців нема. Таємна жандармерія чатувала і жорстоко карала за будь-яку політику. До слова, ці події феноменально нагадують сучасну Росію з її недолугими військовими заколотами та страхом влади перед участю мас у публічній політиці. Хай там як, але царі не вічні, і у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році Микола Перший помер. За традицією, наступник оголосив амністію політв'язням. Правдами і неправдами навіть Тарас Шевченко отримав звільнення і заслання в Оренбург. Частина колишніх кирило-мефодіївців, як і сам Шевченко, оселилась в Петербурзі. Не тільки тому, що це столиця, але й тому, що їм заборонили їхати в Україну. Від гріха подалі, так би мовити. Росіяни завжди боялись і бояться українського національного руху. Без діла шановні пани Костомаров, Куліш, Білозерський сидіти не могли. Тим паче, що із поразкою Кримської війні та й по характеру нового царя намічалось певне послаблення порядків, відкрилось, так би мовити, вікно можливостей. Тож уже у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році в Санкт-Петербурзі раніше згадані пани започатковують громаду. Це було добровільне і напівлегальне об'єднання української інтелігенції, а збирались вони для того, аби популяризувати українське. В часи до інтернету і Ютубу це робили через організацію навчання в недільних школах, друк підручників, видання часописів та літературних творів, проведення вистав українською мовою. Тоді ж на сцені столичного російського театру зіграли п'єси Котляревського. Зараз це звучить сюрреалістично.
Ідея громад, як то кажуть, зайшла, і уже наступного року схожа спільнота утворилася в Києві, потім в Чернігові, Полтаві, Харкові, Одесі. Тоді ж у Києві з'являється перша україномовна недільна школа для дорослих. До слова, підручники для шкіл писали Костомаров, Куліш та Шевченко. Шалені часи. Не варто сподіватись, що громади дуже сильно почали вболівати за якісь зміни чи обговорювати політичні теми. Все ж перші організатори були раніше судимі за звинуваченнями у підпільній політичній діяльності, за ними постійно стежили. Того ж Шевченка у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році заарештували втретє за блюзнірство на адресу влади у розмові із селянином з його рідної Черкащини. Тож великого політичного руху не сталося поки. Зате великий культурницький і просвітницький рух таки почався. Хоч активну участь у громадах брали переважно інтелігенти, студенти, викладачі, юристи, лікарі, дрібні службовці, але споживачами українського контенту ставало все більше людей. Велику роль зіграли періодичні видання, тогочасний аналог Тіктоку та Телеграму. Здобути інформацію про культурні чи просто цікаві події українською було напрочуд складно, тож журнали та газети користувались популярністю. Першим був науково-літературно-суспільний журнал «Основа» від громади Петербурга. Він виходив щомісяця із січня тисяча вісімсот шістдесят першого року і став проривом, навіть попри те, що його історія складає всього неповні два роки. В основі друкувались вірші Шевченка, твори Куліша та Глібова. Тут публікувались історичні статті Костомарова, Білозерського та Рильського. Завдяки виходу журналу формується поняття українофільства, любові до всього українського та активна популяризація цього українського в імперії. Відповідно, всі діячі цього часу, хто був активно залучений у роботу громад, є українофілами. Історія основи буде неповною без питання грошей, бо, гарно говорити, колишні братчики Кирило-Мефодіївці видавали український щомісячний журнал. А де вони взяли на це гроші? Хто оплачував гонорари авторам, друк, роботу редакційної групи? Ясно, що рекламних інтеграцій тоді ще не винайшли і за перегляди ніхто не платив. Плече підставили українські меценати Василь Тарновський молодший і Григорій Галган. Обидва з козацьких родів, великі поміщики-землевласники. Маєток Тарновського в Качанівці взагалі був місцем сили для багатьох класиків української культури. Тут вони творили, відпочивали, влаштовували виступи, писали картини, закохувались. Василя Васильовича митці шанобливо називали «гетьман». Ілля Рєпін, український художник, до слова, вписав образ Тарновського молодшого у своє знамените полотно «Козаки пишуть листа турецькому султану». Основа не була єдиним українським друкованим виданням. Леонід Глібов у Чернігові започаткував «Чернігівський листок» у тисяча вісімсот шістдесят першому році. З деякими перервами щотижневик виходив два роки. Через більш локальний характер у листку також йшлось про життя Чернігівщини, земства та економіку губернії.
Рутенорум me esse et libenter profiteor. Я русин і з радістю в цьому зізнаюсь. Станіслав Оріховський, шістнадцяте століття. В кінці п'ятдесятих років значне посилення громади Києва прийшло звідки не чекали. До українського громадівського руху долучились поляки. Тут варто кількома словами згадати зміст попередніх серій польської історії. У кінці вісімнадцятого століття польсько-литовська Річ Посполита зникла з карти Європи. Її розділили ласі сусідоньки – Росія, Австрія та Прусія. Звісно, така ситуація не могла сподобатись як шляхті, так і народу, тому поляки регулярно намагались відновити власну державність. Вони це робили за підтримки Наполеона, потім власними силами у тисяча вісімсот тридцятому році. Спроби були невдалими, зокрема й тому, що поляки сподівались на підтримку всіх народів, що проживали на територіях колишньої Речі Посполитої, але українці та білоруси доволі прохолодно на це зреагували. Заклик за нашу і вашу свободу залишався переважно без відповіді. Тож на середину дев'ятнадцятого століття маємо таку ситуацію. Польська шляхта правобережжя щиро вважає ці землі своїми, польськими. Місцеве українське населення за рівню собі не сприймають, прагнуть відновити Річ Посполиту з усіма старими порядками. Тим дивовижніший вигляд має рух молодих поляків. Вони у п'ятдесяті роки щиро заявляють старшому поколінню, що ті зверхньо і негідно ставились до українців, і що дуже дивно жити серед народу, який вони не знали і не розуміли. І найважливіше, що світле майбутнє настане тільки у злагоді та процвітанні цього народу. Польські діячі їх, звісно, тут же назвали зрадниками. Але Володимиру Антоновичу, Тадею і Осипу Рильським, Павлу Чубинському та іншим через юнацький максималізм було плювати. Вони бажали дії і протесту, тож обрали собі українські імена, вчили мову, одягались у народні строї, ходили селами. За це їх зневажливо прозвали хлопомани, тобто любителями селян-простаків. Ким були хлопомани? Студентами. Перша їх група – це студенти Київського університету. Їх демократичні щирі ідеї знайшли відгук, тому групи хлопоманів з'являються також на Лівобережжі, у Полтаві, Чернігові, Харкові. Найекстравагантнішим заняттям хлопоманів було ходіння в народ. Студенти на літніх канікулах вбирались в народний одяг, часто більш народний, ніж носили самі селяни, і ходили селами, працювали та відпочивали разом з простим людом, знайомились і спілкувались. Нерідко на студентів писали доноси в жандармерію, бо для селян все це було дуже підозріло. Інколи доноси писали поляки, аби насолити молодим і завзятим. Результати таких експедицій пізніше виливались у написання етнографічних статей, поглиблене вивчення історії України, Більшу та активнішу просвітницьку діяльність. Звісно, будучи українофілами, хлопомани влились в ряди громадівців, допомагали в недільних школах, співпрацювали з основою, відвідували збори громадівців. Хлопоманство завершилось, коли хлопці подорослішали, але досвід і дух, який вони отримали, визначив їхні погляди на все життя. Той же Володимир Антонович – центральна фігура київської громади, корифей української історії, археології, вчитель Михайла Грушевського, також частково поляка, до речі. Завершення першого етапу громадівського руху пов'язане знов із поляками. У січні тисяча вісімсот шістдесят третього року польська шляхта піднімає повстання проти російського панування. Знов. Заклики до українських селян, збройна боротьба – це повстання мало негативні наслідки, зокрема для українського руху. Попри те, що українці не підтримали масово повсталих, царський уряд боявся, що українці під впливом польського руху або разом з ним піднімуть своє повстання. А українців в імперії жило значно більше, ніж поляків. Тож в якості спершу превентивного удару закривають основу, потім недільну школу для дорослих у Києві. І це ще до повстання. А після його початку, у липні тисяча вісімсот шістдесят третього року, виходить циркуляр, наказ голови Комітету міністрів і міністра внутрішніх справ Російської імперії Петра Валуєва. В цьому таємному розпорядженні для цензурних комітетів йшлось про заборону видавати наукову, освітню та релігійну літературу українською, малоросійською, як написано в циркулярі, мовою. Якщо вас здивувала заборона релігійних текстів, то варто зазначити, що напередодні циркуляру Пилип Морачевський блискуче переклав Євангеліє та ряд інших релігійних текстів і зробив це блискуче настільки, що самі російські вчені це визнали. Але політики відчули і загрозу від українського православ'я, а раптом відділяться. Саме у Валуєвському циркулярі міститься і хрестоматійна цитата: «Жодної особливої малоросійської мови не було, немає і бути не може, і що наріччя їх, вживане простолюдом, є не чим іншим, як російською мовою, лише зіпсованою впливом Польщі». Для царизму це не була нова практика – мови забороняти. Напередодні під заборону потрапила фінська та їдиш, але беззаперечно українська в цьому рейтингу лідер, її забороняли найактивніше. Як я вже говорив раніше, за майже двісті років імперські наративи росіян не змінилися, і вони все так само бояться українського руху, і так само воліють бачити нас росіянами, а все українське називають спотворенням і впливом Заходу. Валуєвський циркуляр, очевидно, був спрямований проти культурницької діяльності громад, бо вони те й робили, що навчали, освічували, популяризували українське. Разом із виходом циркуляра почалось переслідування громадівців. Когось заарештували та заслали, як, наприклад, письменника Олександра Конинського, науковця і поета Павла Чубинського і його колегу Петра Єфименка. Робота громад була паралізована, активісти причаїлись.
Nulla regula sine exceptione. Немає правил без винятків. Римське прислів'я. Корупція. Жахливе явище і хвороба сучасних країн. До порівняно недавнього часу корупція не вважалась тяжким гріхом, бо в монархічній країні аристократія та дворяни від народження мають право користуватись зі свого привілейованого становища. Російська імперія була дуже корумпованою і бюрократизованою. Недарма є прислів'я та приказки про це, тож заборона української мови, яка виглядала доволі суворо, залежала від конкретних чиновників. А мало було чиновників в імперії, які б не брали хабарі. До того ж, із часом строгість закону почала ослаблюватись. Не дивно, що у період тисяча вісімсот шістдесят третього — тисяча вісімсот сімдесят шостого років продовжували виходити українські освітні книжки, хоч і значно меншими тиражами. Головне – занести куди слід, домовитись. Корупція – ганебне явище, яке я ніяким чином не возвеличую чи виправдовую. Але так вже вона діє, що за жорстокого авторитарного, самодержавного чи тоталітарного режиму корупція стає не просто джерелом збагачення для чиновників, але і методом виживання для пересічних громадян. З початку сімдесятих років громадівці помаленьку відновлюють роботу. В тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році до Києва повертається Чубинський. Громадівці починають таємно зустрічатись щосуботи. Тепер громада – це таємна організація, яка працює підпільно в строгій секретності. Щоб стати учасником громади, потрібно було отримати рекомендації від всіх учасників, мати вищу освіту, а також пройти голосування. Якщо хоч один громадівець не підтримував кандидата на голосуванні, його не приймуть. Доволі швидко про підпільну організацію дізналось багато людей. За наступні роки чисельність учасників зросла до двохсот осіб. Серед них було багато молодих студентів, тож поступово київська громада умовно поділилась на стару та молоду. Стара громада – це кістяк старшого покоління – Чубинський, Драгоманов, Антонович. В цей час хлопаки із молодої громади все більше захоплюються не лише культурницькою роботою, але і політичними ідеями. Головним гуру для молоді був Михайло Драгоманов. Він вважав себе соціалістом, хоча його погляди дещо різнились із популярними тоді релігійним і радикальним марксизмом. Драгоманов навчав, що соціалізм має враховувати національні особливості і бути якомога більш демократичним, без всякої диктатури будь-яких груп. Зараз це звучить очевидно і навіть нудно, але в сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття в Києві, повірте, це був справжній рок-н-рол. Молода громада вважала себе бунтівниками, критикувала старше покоління за аполітичність і млявість.
Офіційним прикриттям для старої громади була організація із максимально нудною назвою «Тимчасова комісія для розгляду давніх актів при канцелярії Київського, Волинського та Подільського генерал-губернатора». Комісію очолював Володимир Антонович. Тут, за ширмою давніх актів, цілком науково і активно вивчали історію України, проводили археологічні розкопки, з'їзди та семінари. На засідання тимчасової комісії приходило багато студентів та інтелігенції. Як бачимо, громадівці почали використовувати державні установи для легалізації діяльності. Так сталося із Південно-Західним відділом Російського географічного товариства. Ініціатором створення цього філіалу Імперського географічного товариства виступив Павло Чубинський. Першим головою був згаданий уже Григорій Галаган, а серед учасників були історик Володимир Антонович, фольклорист і літературознавець Михайло Драгоманов, етнограф Федір Вовк, статистик Олександр Русов, композитор Микола Лисенко. Перше засідання вів київський генерал-губернатор князь Дондуков-Корсаков власною персоною, тому із законністю не було проблем. Звісно, для такої поважної організації був потрібен друкований майданчик. Нагадаю, що Ютуба все ще не було, а контенту було багато. Виручила київська активістка, феміністка і дружина професора філософії Євдокія Гогоцька. В тисяча вісімсот сімдесят четвертому році вона за чотири з половиною тисячі рублів викупила видання «Київський телеграф» у вдови першого власника. Для газети це стало поворотним моментом і зоряним часом. Звісно, пані Гогоцька водила дружбу із громадівцями, тож у телеграфі почали виходити статті Південно-Західного відділу, щоправда, російською. Але там друкувались матеріали досліджень історії, фольклористики та географії України. Стара громада майже відродилась у всій красі. За законами жанру і оповіді зараз має прийти злодій і все зламати. На телеграф посипались доноси від проросійських сил. За іронією історії, чоловік пані Гогоцької, професор філософії Сильвестр Гогоцький, мав монархічні проросійські погляди, в сім'ї було напруження. Крім того, таємна поліція звернула увагу на роботу Південно-Західного відділу географічного товариства. Розслідуванням зайнявся сам міністр внутрішніх справ. За наказом царя у Петербурзі створили таємну комісію із високопосадовців, яка мала розробити план боротьби із українофілами. І ті придумали повністю заборонити українську мову. Справа здавалась їм настільки терміновою, що комісія відправила документ указу царю на курорт в німецьке містечко Емс. Там у тисяча вісімсот сімдесят шостому році Олександр Другий і підписав сумнозвісний Емський указ.
Заборона такого масштабу і формату – унікальне явище навіть для російського шовінізму. Якщо коротко, то новий указ забороняв будь-який вжиток української мови, окрім приватного побутового спілкування. В тому числі заборонялось ввозити україномовні книжки з-за кордону. Окремим пунктом заборонили видавати «Київський телеграф». Під тиском влади емігрували з країни Чубинський, Драгоманов, Вовк, Зібер та інші громадівці. Галичина поповнилась чудовими діячами, які посилили позиції народовців, але то вже зовсім інша історія. Salus populi suprema lex esto. Благо народу – найвищий закон. Марк Тулій Цицерон. В столітті, коли виникло багато політичних ідеологій, всі мислителі тільки і думали про благо народу, про його майбутнє. Багато рухів – робітничий, селянський, національний – політизувались, тобто висували політичні вимоги. Учасники готові були боротись за свої переконання, хто законним, а хто і незаконними методами. Крім українофільського руху, на території України у другій половині дев'ятнадцятого століття знайшли собі місце, звісно, і загальноімперські рухи. Серед них більш-менш впливовими були народники та марксисти. Перші були російською версією соціалістів, орієнтувались не на робітничі маси, а на селян. Народники їхали в села, влаштовувались там на роботу і проводили агітацію про справедливе суспільство і майбутнє, яке можна побудувати шляхом революції. В Чигирині в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році навіть утворилась ватага таких борців, але їх викрили раніше, ніж почалось повстання. Випадок Чигирина унікальний, бо переважно селяни дуже підозріло ставились до зайд, не дуже переймались їхніми ідеями, часто від гріха подалі б доносили на народників жандармам. Малограмотні селяни – важкий субстрат для революції, це народники доволі швидко усвідомили. Крім того, були на території України і робітничі соціалістичні рухи. Трушні, як то кажуть. Першим був Південно-Російський союз робітників в Одесі у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Його організатор Євген Заславський разом із однодумцями координував страйки робітників, поширював агітаційну літературу. Вже за рік Союз розгромила поліція, Заславський отримав десять років каторги. Царська влада не любила соціалістів, тому наступні діячі діяли більш обережно. Це були марксисти, найвідоміші серед яких Володимир Ульянов, той, що Леніном стане. Вони утворювали підпільні гуртки, які зрештою об'єднались у підпільну партію у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. А що ж там громадівці? Після Емського указу їхня діяльність зійшла на пси. Ті зі старої громади, хто залишився в підросійській Україні, не займались більше активною українофільською діяльністю. У вісімдесяті роки вони намагались довести царським чиновникам, що українофіли поза політикою і діють виключно у культурному полі, але самодержавна влада сприймала ці заяви скептично, боялась, очевидно.
Молода громада не встигла оформитись у самостійний рух, тому як і старше покоління відійшла від справ. Але якщо старші громадівці підкорились таки вимогам влади і поводилися підкреслено аполітично, то молоде покоління, це зокрема і син Володимира Антоновича Дмитро, вважали таку поведінку неправильною. Вони бажали брати участь у політиці, змінювати зашкарублий царат, здобувати права і вольності. Молоді завжди рішуче йдуть до змін. Саме такі запальні юнаки з Харківського та Київського університетів влітку тисяча вісімсот дев'яносто першого року працювали в Полтавській губернії у комісії з обліку нерухомого майна. Вони ж вирішили відвідати Канів і могилу Тараса Шевченка, місце символічне для кожного українця. Там, на могилі поета, панове Липа, Байздренко, Баськевич і Боровик виголосили клятву боротись за Україну та український народ. Гарне, рішуче і романтичне рішення, яке, на щастя, не лишилось голослівним. По поверненні до Харкова хлопці організовують політичний гурток «Братство тарасівців». Вони збираються таємно, залучають студентів з інших міст. Зокрема, Бориса Гринченка, Михайла Коцюбинського та братів Юрія і Миколу Міхновського. Відслідкувати їхню ідеологію видається складним завданням, бо ж в цілях безпеки ніяких протоколів засідань не велось. Єдиний програмний документ тарасівців – анонімний допис у галицькій газеті «Правда» під назвою «Символ віри молодих українців» від тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Цей маніфест був просякнутий ідеєю національного єднання українців, боротьби за краще спільне майбутнє у федерації з іншими автономними народами Росії. Жандармерія, зрештою, хоч і абсолютно випадково, виявила харківський осередок братства. На щастя, поліціянти лише змогли виявити незаконне ввезення забороненої літератури, а не цілу мережу підпільних організацій, тому покарання було відносно легким. Івану Липі присудили три місяці в'язниці, а харківський осередок перестав функціонувати. Надалі братчики діяли ще обережніше, що, на жаль, приховує від істориків їхню діяльність. Точно невідома навіть дата розпуску братства, чи то тисяча вісімсот дев'яносто восьмий, чи то тисяча дев'ятсот другий рік. Але точно зрозуміла роль і значення першої політичної організації, вона проклала шлях для наступних діячів. У тому ж Харкові у тисяча дев'ятисотому році діти громадівців заснували першу політичну партію Наддніпрянщини – Революційну українську партію. Час підбивати підсумки. Українські землі в другій половині дев'ятнадцятого століття переживали цікавезну трансформацію не лише в економічному та господарському плані. Цікаві речі творились в середовищі ідей та культури, творилась українська нація, працювали неймовірні люди.
Від колишніх кирило-мефодіївців до молодих і запальних харківських студентів ідея українства жила і міцніла. Ця ідея змушувала їх діяти подекуди обережно, подекуди хитро, а подекуди нахабно і рішуче. І робота була і проста, і непроста. Розповідати українцям, що вони українці і мають право бути українцями, читати українською, вчити українською і, зрештою, керувати своєю українською землею. Парадоксально, що всі ці слова актуальні і зараз, і українці борються зі зброєю, аби все це було. На цьому настав час завершувати наш аудіоурок. З вами був Євгеній Шелест. Далі буде. Залишайтесь з нами, слідкуйте за анонсами. Заподійте ближньому добро, надішліть цей аудіоурок другу. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.